І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, та це моє нове сьогоднішнє літнє круте відео. І в сьогоднішньому літньому крутому відео продовжується другий сезон мого легендарного міні-серіалу, який має назву «Літній український табір». І в сьогоднішній п'ятій серії, як і обіцяв, покажу вам свої апартаменти, свій номер, в якому я живу, сплю та й, в принципі, загалом проводжу свій вільний час. Ну, коротше, якось так. Тому давайте скоріше не гаяти часу, а приступати вже до огляду мого номеру. З вас, звісно, королівські літні вподобайочки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на свій ТГ я, як завжди, залишу в описі під цим відео. Переходьте туди та підписуйтесь, хто цього ще не зробив. Ну а я не гаю часу і погнав робити для вас огляд. Пум! І так, спершу, з чого я почну, це ось такого зеркала. Ну ви одразу скажете, ну зеркало як зеркало, чим воно особливо? Але це не просто зеркало, це я так вам красиво вирішив розповісти про цю шафу, в якій я зберігаю свої особисті речі. Тут особисті речі хлопців. У нас тут, до речі, живуть цілих 8 чоловік. І це не як в першому сезоні, це не як в 23-му році. В 23-му році нас, ну, коли я робив огляд на свій номер, було всього 3 людини. А тут цілих 8, це взагалі капець. Ось тут у нас холодильничок стоїть, особисті речі хлопців і сейф. І це просто для декору, це не ну, як сказати, це не працюючий сейф, тобто якщо я щось потикаю, тут поклацаю, він ніякі звуки не буде видавати, він просто чисто для декору. Але, як на мене, дуже таки прикольно задумано. Зачиняємо ось цю шафу. Наступний тут теж хлопці зберігають свої особисті речі. Я тут зберігаю, тут у нас навіть паки води стоять. Ось така у нас вхідна двері з замком. Тобто можна на ній зачинятися. Також є у нас тут світло, бац. Ну, там, в принципі, такого нічого цікавого, то просто туалет. Я навіть сильно його показувати не буду. Там у нас душова кабінка, унітаз, раковина, ну і сушарка для рушників. Так, добре. Ідемо в наступну кімнату. Це вже кімната моїх сусідів, які сплять тут. Ну, коротше, тут цілих раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість ліжок і ще плюс два. Ось два ліжка. Такі двоповерхові. І тепер ви розумієте, чому тут 8 ліжок. Тому що тут живе, як я і сказав, 8 хлопців. От якось так от. Закриваємо двері. До речі, якщо вам цікаво, я сплю ось на цьому поверсі. Я люблю спати на другому поверсі. І зараз я якось вам продемонструю, як я сюди залажу. Тільки обережно поставлю камеру. Головне, щоб вона просто тупо не впала, то буде крінжово.
І так, і увага на екран, як залазить Alex Scorpion на своє ліжко. Опа, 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 чирік. О. Ні, ну все-таки камера все ж таки впала. Це капець. Ну ось таке от зручне ліжко. І, до речі, у мене тут навіть грамота є. У нас була церемонія нагородження вчора в актовій залі. Нас нагороджували тих, хто приймав участь в малих Олімпійських іграх. І я також приймав участь, але ті по баскетболу. Баскетбольна ліга «Перлина Донеччини 2025». Нагороджується, ну, Сашко, перша студія за перемогу в номінації «Найкращий захисник у спортивних змаганнях». Прикиньте, друзі, о, ось така от у мене подяка, ось така от грамота прикольна. Я дуже був в шоці, що я отримав її. Це капець, ну. Якось так. Ну і в принципі на цьому все. Відос підійшов до кінця і підійшла до кінця п'ята серія. Ще повинні бути дві серії, і на цьому серіал закінчується. Я не хочу робити 6 серій, хоча ті, хто знімає перший сезон, скільки серій вийшло, стільки повинно серій бути в другому сезоні. Але в мене свій особистий серіал, у мене в другому сезоні буде на одну серію, думаю, більше. До речі, ще поки відос не закінчився, хочу вам показати ось такий у нас вид з вікна. Ось. Можна навіть відчинити і туди вихід на вулицю. От, ось такі от справи. Ну і все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх бомбезних відосів. І чао!